Слава Україні, друзі! Не дивлячись на всі бентеги, життя триває, а життя садівника і городника і відбувається циклічно від посівів до збору урожаю, від підготовки до зими до зустрічі весни. І ось настав вже липень місяць, багато справ в цьому місяці. Одна з них – це догляд за полуницею. Не дивлячись на те, що ще, бачите, сьогодні зібрано багатенько полуниці, все-таки більшість сортів вже відплодоносили. І липень місяць є дуже важливим у <laughs> житті полуниці і в догляді за нею. Бо саме в цей період, в липні, на початку серпня, полуниці, як і в багатьох плодових і ягідних культур, формується майбутній урожай, тобто формуються плодові бруньки, квіткові бруньки наступного року. І тому дуже важливо доглядати полуницю у період, коли вона вже завершила плодоношення. І саме про це хочу сьогодні з вами поговорити. Першим кроком у літньому, ось такому липневому догляді за полуницею є видалення старого відмерлого листя, вусів, які ви не збираєтесь використовувати для розмноження полуниці, засохлих квітконосів, всього того, що вже не відіграє роль у вегетації полуниці. Крім того, ось все це, що я тільки що назвала, створює такі сприятливі умови, такий мікроклімат, таке затишне місце для того, щоб там сховалися шкідники, щоб там зберігалися збудники хвороб. Здається, українці поділилися на два табори. Одні стверджують, що треба викошувати все під нуль, інші стверджують, що цього робити не треба, а треба лише обережно видалити все засохле і пошкоджене і залишити неушкоджену частину листя для подальшої вегетації. Я належу якраз до такої другої групи, до такого другого табору. І хочу зараз вам пояснити, чому, власне, моя точка зору така. Ось це тотальне скошування, воно прийшло від нас ще з тих часів, ось тих Радянського Союзу, ще з часів мого дитинства, бо то був єдиний шлях позбутися хвороб і шкідників, наскільки можна було максимально. Як таких засобів професійних, біологічних, ось таких для боротьби з цими проблемами, просто не було в доступі. І тому ось цим скошуванням і винесенням ось цього всього джерела всяких збудників і шкідників якраз добивалися мінімізації ушкодження полуниці. Іншого способу просто не було. А далі з'явилися засоби доступні, крім того, з'явилися дослідження, які проведені багаторазово в різних умовах, які все-таки доводять, що знищення листя під нуль неприпустиме, бо ми цим самим вводимо полуницю у дуже сильний стрес, а в цей період вона повинна закласти Плодові бруньки наступного року. Коли організм в стресі, що він може спродукувати нормального? Які плодові бруньки, скільки їх може закластися після того, коли ось так обезголовити полуницю? Звичайно, люди, у яких великі плантації полуниці, це фермери, це просто дрібнотоварні виробники, вони не в змозі це здійснити, ось так акуратно обрізати, обстригти. І вони скошують це все, зжинають серпами. Полуницю довго на одному місці вони не вирощують, 2-3 роки і далі її оновлюють, новий посадковий матеріал, нові плантації. І це, по суті, для них економічно вигідно, але все-таки, якщо ж ми на невеликій площі хочемо отримати гарний врожай, потім отримати гарний посадковий матеріал для відновлення посадок, то не варто скошувати. У всякому разі, щорічно, бо бувають такі життєві ситуації, що інакше просто не можна. Тоді, звичайно, краще скосити, ніж взагалі нічого не зробити, але зловживати такими процедурами не потрібно. Кількість листя на полуниці відіграє ключову роль у тому, як перезимує корінь. Якщо ми полуницю не виснажимо, листя вона наростить, а якщо ми зріжемо це в середині липня, днів через 10 почнемо цей процес після плодоношення, все це акуратно обстригли, залишили сердечка і молоді невражені листочки, то буквально за 2-3 тижні, за місяць, листя знову відновиться, і ось ця листова маса забезпечить складними органічними речовинами отой корінь основний, який сантиметрів на 30 залягає в глибину, який зимує, і цей корінь перезимує краще і раніше вийде із періоду спокою, а виходить він з цього періоду десь днів за 10 до того, як ми побачимо появу нових перших листочків молоденьких навесні. Скошуючи, ми дуже виснажуємо рослину. Хоча чула від фермерів таке твердження, якщо я скошу все, залишаться черешки, залишки стебел, вони зелені і того фотосинтезу вистачить. Звичайно, полуниця не загине, але урожаю це їй не додасть. Тому ось така моя думка: не проводити тотальне скошування, а проводити таку, умовно кажучи, максимально органозберігаючу операцію. Ще одна причина, чому обрізати полуницю треба, в наступному. Ось подивіться, тут три ряди полуниці. І оскільки вона так пишно розрослася, то це означає, що молоде листя, яке буде виростати з того сердечка, буде витягуватися, бо хотітиме до сонця, а ось це старе листя, яке незабаром відімре, воно буде перекривати йому сонячне світло. І молоде листя витягнеться. А цього нам не потрібно, бо витягнуте листя, воно буде ослаблене. Ось це стан рослин до санітарної обрізки.
А ось це після. Хочу відмітити, що ось ці Сердечка дадуть нове листя, і з цим листям полуниця має піти в зиму. Для того, щоб це листя відросло, полуниці, звичайно, потрібно трохи азоту.
Полуниця, як не дивно, не любить значних підживлень і взагалі підвищеного вмісту солей у ґрунтовому розчині. Як я вже згадувала в одному з попередніх відео, полуниця потребує підживлень азотом у певні пікові періоди свого життя, ну і осіннє, так би мовити, під зиму підживлення фосфорно-калійне. Ось якраз кінець плодоношення і є одним із тих пікових періодів, коли полуниці потрібен азот. Тому, якщо полуниця ваша висаджувалася у непідготовлений ґрунт або уже тривалий час росте на одному місці, то бажано у цей період її підгодувати азотом. Азот потрібен для того, щоб рослина наростила листя, і саме з цим листям вона піде в зиму. Тому тут доречним буде саме в цей період, ось всередині липня, азотне підживлення. Це може бути карбамід, це може бути також комплексне добриво, але із значним вмістом азоту. І ось таке підживлення комплексне – це не є іще осіннє підживлення. Осіннє підживлення буде безазотне, калійно-фосфорне або просто калійне. І воно буде відбуватися приблизно у вересні місяці, всередині вересня. Це підживлення дозволить кущу полуниці визріти і краще перенести низькі температури, краще перезимувати. Навесні вчасно прокинеться і дасть гарний урожай. Хочу вам нагадати, що попіл у сухому вигляді – це не полунична історія. Попіл дуже не любить, полуниця дуже не любить залужнення. І якщо і робите ви це підживлення, а це калійно-фосфорне добре підживлення, то це має бути підживлення рідке, тобто попіл настояти добу-дві, а далі нейтралізувати обов'язково оцтом. І в такому вигляді здійснювати калійно-фосфорне підживлення, ну, вже у вересні, скажімо. Наступний крок у догляді за полуницею у липні – це обробка від шкідників і хвороб. Тут знову варто згадати ось цю санітарну обрізку, яку ми здійснюємо. При ось такому способі обрізки ми маємо гарний доступ до тих місць, де можуть причаїтися шкідники і збудники хвороб. Обробляючи рослину після такої обрізки, ми набагато менше використаємо розчинів, фунгіцидів, інсектицидів і покращимо, збільшимо ефективність цієї обробки, бо будуть нам доступні ось ті місця, де можуть ховатися ці шкідники і збудники. Які препарати використовувати? Для мене тут відповідь одна – це біопрепарати. Серед інсектицидів це Актофіт, Фітоверм або подібні препарати. Зараз є ще інші препарати до них подібні. Також у бакову суміш варто додати і фунгіциди. Знову ж ті, які ви застосовуєте зазвичай. Якщо ви не гребуєте хімічно синтезованими інсектицидами, то можете їх тут застосувати.
бо врожай ви вже зняли. Хто надає перевагу хімічно синтезованим, обираєте ваш улюблений. Я ж обираю з тих біопрепаратів, які в мене є на даний момент. І роблю суміш, там, наприклад, планризу, пентафагу і триходерми, наприклад, чи якщо є сінна паличка, сінну паличку, є гуапсин, гуапсин. Одним словом, виходимо з того, що маємо. Якщо ви використовуєте <clears throat> бакову суміш із хімічно синтезованих фунгіцидів, інсектицидів, не забувайте захищатися. Це, як мінімум, маска і рукавички. Після такого обрізання ми дуже добре бачимо ґрунт, якщо він не вкритий у вас агроволокном, як у мене. Якщо ви його пропололи, то далі можна навіть злегка підгорнути, дуже легенько підгорнути кущики полуниці, тому що розвиток цього основного стебла, він якби виштовхує полуницю і коріння виходить назовні. Тому отак легенько його підгорнути. Якщо полуниця у вас росте на агроволокні, цього робити не потрібно, хоча вона так само трохи випихається із землі, але агроволокно прикриває цей корінь і якось згладжує ось ці неприємності. Все, про що ми з вами поговорили, дуже важливо, але воно зведеться все на нівець, якщо ви забудете поливати полуницю. Ну, або не забудете, а подумаєте, що дощ там буде коли-неколи, то нехай так і буде. Полуниця у цей період, в період формування квіткових бруньок, потребує достатньої кількості вологи. А це означає, що вологий ґрунт має бути на глибині десь сантиметрів 20. Тобто, якщо проходять такі короткочасні літні дощі, вони в даний період для полуниці ні про що. Якщо немає таких гарних дощів, тихих і тривалих, то потрібно все-таки раз на тиждень, а якщо посушливо дуже, то і раз на 5 днів проливати полуницю гарно. Навіть якщо ви не зробите всього того, про що я говорила ось тільки но попереду, але гарно будете дотримуватися такого водного режиму для полуниці, то у вас великі шанси отримати гарний урожай. І навпаки, якщо ви зробите все те, про що ми говорили тільки но, але не будете дотримуватися ось цього поливного режиму, водного режиму для полуниці, то все те, що ви зробили, піде на нівець. І урожай у вас буде мізерний. Полив – це наше все. Крім того, в цей час дуже добре укорінювати вуса. Це можна зробити в стаканчиках. Укорінюйте розеточку першого порядку, це найближчу розетку від куща, решту треба обрізати. Вона десь за 2 тижні при регулярному поливі укоріниться у цьому стаканчику пластиковому, і ви полуницю висадите в кінці липня, на початку серпня. Якщо в цей час ви здійсните посадки, чи то вкорінених вус, чи то поділом кущів, то уже наступної весни, наступного літа ви будете збирати урожай. Якщо ж ви відтермінуєте посадку полуниці в будь-якому вигляді, чи то вкорінені вуса, чи то поділом кущів, аж на кінець вересня, на жовтень місяць, то, звичайно, На наступний рік врожай буде чисто символічним, тому якщо у ваших планах змінити місце посадки полуниці, чи розширити свої посадки, чи просто вперше посадити полуницю, то поспішіть це зробити до кінця липня, ну, крайній термін початок серпня. Думаю, варто також згадати про ремонтантну полуницю, бо багато людей її вирощує. Ремонтантна полуниця в силу своїх таких особливостей, що вона плодоносить двічі або плодоносить один, але тривалий період, вона потребує до себе дуже уважного і бережного ставлення, бо вона значно чутливіша, значно ніжніша за полуницю ось таку нашу звичайну. Існує кілька думок на цю тему, але я вам кажу свою думку і свій досвід. Після першого плодоношення полуницю ремонтантну ні в якому разі не можна скошувати. Так, треба дуже обережно видалити якісь дуже пошкоджені листя, вражені там хворобами чи вражені шкідниками, а решту ось цього кущика зберегти і його теж підгодувати. Взагалі ремонтантна полуниця вимагає значно більшого підгодовування, ніж полуниця звичайна, але вона так само не любить підвищеного вмісту солей у ґрунтовому розчині, тому ось ці підживлення треба здійснювати частіше, ніж підживлення звичайної полуниці, але в сумі ось цих поживних речовин, зокрема азоту, буде більше для цієї рослини. Тому зараз ми її підживлюємо і далі треба буде підживити ще раз. Зараз це може бути азотне добриво, наприклад, карбамід, чайна ложечка на відро води. І далі тижнів через 2-3 це може бути комплексне добриво з рівним вмістом поживних речовин, скажімо, 16-16-16 чи 18-18-18. Таким чином, ось підживлення для ремонтантної полуниці, їх може бути і 5, але, власне, ось такими дозами, чайна ложечка на відро води. А завдяки азотним підживленням, оцей другий врожай, або ось цей врожай, скажімо, другої половини літа, він буде більше, бо зазвичай ремонтантна полуниця виснажується, і тому ягоди дрібнішають, дрібнішають. Після уже другої хвилі плодоношення, чи ось в кінці плодоношення ось цього тривалого, ремонтантну полуницю повністю не зрізати, не скошувати. Можна, звичайно, але вона вже не наростить ось цієї зеленої маси, не наростить листя, а саме у цьому листі вона має перезимувати. Це листя має прикрити її ось ці сердечка. Тому, звичайно, краще, на мою думку, ремонтантну полуницю зрізати повністю навесні. Ну, повністю я маю на увазі всі листочки вражені, засохлі, відмерлі, і залишати обережно сердечко. Таким чином, догляд нібито принципово і не відрізняється звичайної і ремонтантної полуниці. Менше з тим, ось має такі особливості. А на цьому я з вами прощаюся. Тут у мене сушиться пастила полунична, бо все-таки надаю перевагу такому способу заготівлі порівняно із Варенням це більш корисно. По-перше, це ягода сира. По-друге, тут нема цукру. Ну, і зберігати набагато простіше. Зберігаю в закритих банках, обов'язково вкидаючи туди кульки із фольги. Так не заводиться зернова міль. До речі, так зберігати можна не лише пастилу, а будь-які крупи, борошно. І поміщати туди в них можна не обов'язково кульки з фольги, а навіть якісь чайні ложки, щось таке металеве.
Ось така вона, остання полуничка 23-го року. І з неї буде київське сухе варення.
Дякую вам за перегляд. Разом ми з вами очищуємо наш інформаційний простір від мови ворога, бо хто б там не казав, а мова – це меч, мова – це зброя, і мова має значення. Тож ще раз вам дякую і гарних вам врожаїв!